Давно шастаю. Поставила м'ясце, вариться куряче філе стегенець на млинці з м'ясцем буду робити. Так, думаю, зранку зварю, поки воно охолоне. Коротше, хай собі вариться. Оце я упорола, боже мій, м'ясо ж як поставила зранку варить. Одяглися й поїхали, і ось 2 години нас вдома не було. Це мені в голову як улупило, а м'ясо. Думаю, це вже все, капці літній кухні, видно, чорне і все. Ну, думаю, вже хай все, якби тільки не пожарніє. Ще не вся й вода <laughs> википіла. Мені дуже пощастило. Вбила 4 яєчка. Бачите, 3 домашніх, так який жовток, а одне <laughs> государственне ще завалялося. Ну, треба ж його использовать. В тісто пойдет. Значить, додаємо солі і сахару. Сахару небагато, тому що млинці з м'ясом, просто щоб чувствувався трошки сахарець і все. Збила яйця, сахар, сіль. І тепер трошки льопну молочка. І зараз добавлю муки стільки, щоб зробилось таке густе-густе тісто, що я його вилочкою буду, ну, вінчик не потягне таке густе, а вилкою, щоб гарно густе. А потім ще буду додавати молоко і розводити, і тоді не буде комочків. Можна, звісно, збити його міксером, все можна. Ну, я по старінки роблю так. Замісила ось таке, дивіться, густе тісто. Тепер я буду потроху доливати молока і оце все розколочувати, зроблю собі таке, щоб налиснички можна було пекти. І ще в кінці розтоплю гарний шматочок масельця. Можна додати олії. Ну, мені на маслі добріші млинчики. У мене мамка завжди робила масло, ми додавали. І я так роблю. Ну, так звикла. Можна потім і олії додати. Наколотила вже я із молочком. Виливаю масличко. Зараз гарно розмішаю і буду пекти млинчики. Печу млинчики. Смакота. Перший у рота. Супер-пупер. У мене оце конкретного рецепта на отакі млинці немає. Оце я на 4 яйця цукру, трішки солі, льопнула молока, муки, замішала таке, щоб густеньке було. Тоді молочком розбавила і додаю я не олію, а розтоплюю масло. Тоді дуже вершкове масло. Дуже добрі млинчики виходять. З млинчиками справилась. Ось такі млинчики в мене вийшли. Ну, десь біля літра в мене пішло молока. Літру ні, не пішло. Багато ж не пекла, тому що нас двоє. Тут ще половину я в мороз м'язком понамазую і в мороз їх покладу. А це ось відібрала від кості і зараз все перемолю на м'ясорубку.
Змолола я м'ясо варене, намолотила цибулі. Ну, дві я цибулини змолотила. Тепер все зараз перемішаємо, посолимо, поперчимо, і наша начинка готова. М'ясо варене, цибуля сир. Буду начиняти. Це водичка. Це я так воду п'ю, так як п'ю, так воно летить кругом. Рот драний. <laughs> Коротше говоря. Так, зробила начинку у млинчики. Дівчатка, якщо ви таких млинчиків ще не робили, в мене цей рецепт десь є і у цьому. У ленті це дуже давній рецепт. І зветься цей рецепт чебуреки по-бердичівськи. От так він зветься. Не знаю, чого так, але ну, от так зветься. Значить, в чому фішка? У начинці. <laughs> М'ясо варене, гарно зварене, так, бажано так, як я. Ну, тільки щоб не філе. Ну, філе воно пісне. У мене тут із стегна, філе тільки з стегна. Курочки можна свининку. Взагалі буде супер-пупер, відварить. Перемолоть на м'ясорубку і сиру цибульку теж на м'ясорубку. І от варене це змішать із сирою цибулькою, солем, перчим за смаком. Ну, посолили, поперчили все, змішали. Я ж тільки не на м'ясорубку, не на блендер, щоб гамула не була. Треба на м'ясорубку. Ну, так як воно в мене добре зварилось, так я його ножиком посікла. Це я, а цибульку потерла на велику тертушку. І тепер наша начинка готова. Вбила 3 яєчка, ось розколотила у мисочці і поставила на газ сковорідку. І зараз покажу, як намазувати млинчики. Кладемо нашу начинку на млинчик так, щоб ми змогли трикутник з нього скласти. От десь на 1/4 сторону. От так. І такий у нас вийшов трикутничок. Тепер беремо млинчик, отакий гарний, чималий. І на одну сторону теж накладаємо, ну для себе ж так же ж робимо. Я люблю, щоб начинки було чималенько. От. І складаємо трикутничком, так? Ну і так десь всі понамазуємо і складемо. А потім наб'ємо яєць у мисочку. І оце все діло будемо так умочати яйце і обжарити з обох боків під кришечкою на сковороді. Це не бендерики, це чебуреки по-бердичівськи. М'ясо варене, цибуля сира. От спробуйте, от так колись не полінуйтесь і зробіть. Яка ж це тільки смакота. Ну дуже смачні млинчики. Ви в будь-який час можна в холодильничку, хай вони лежать, коли вам треба, яєчко розбили. 4 штучки в мене лягає на сковороду, обжарила під кришечкою, щоб цибулька підтомилася там. Ну от смакота і все.
От якраз вся начинка і всі млинчики, ціла хура. Бери тепер тільки обжарюй. Ну, я зараз поки що плівочкою харчовою і в холодильник. Може, вечором з дідуликом жарю по 2 штучки на вечерю. Тепер беремо наш млинчик за оці краї, щоб м'ясо не вискочило. Умочаємо гарненько у яєчко і кладемо на розігріту сковорідку. Ось у мене на сковорідку влазить 4 штучки. Щас я їх ще накрию кришечкою. От, на середньому вогні, як вже шкоринка під низом підрум'яниться, перевернемо на другу сторону. Це перевернуті. Ще знову кришкою накриваю. І ще з тої сторони піджарились, і все. Це вже готовий млинчик. Щас я його вилочкою постараюся показати вам в розрізі. Ось, будь ласка. Дівчатка <laughs> додала, ну, бо не знайдете у ленті цей рецепт. Ой, я не знаю, чи там все воно є так, як... Да, мабуть, все є. М'ясо відварить, а цибуля сира. Там ще по-русько-українськи. Зараз вже мало таких слів проскакує. А тоді ж починала блог вести ще далеко до війни.